Це була сцена, немов самого пекла. Я застигла на місці, не здатна поворухнути й пальцем. Та серце все ж билося.
Я прийшла, щоб з'їсти тебе. Я не людина.
Звідки ти знаєш моє ім'я? Не зважай на мене, Хінако. З тобою все гаразд після ранкового.
Я б з'їла тебе до останнього нігтика. Людина має стати зрілою, перш ніж її з'їдять. Я б здерла з тебе шкіру ось тут.
Ні. Що це? Той, хто скривдить Хінако, відповідатиме переді мною. Навіть коли мене не стане.
Ти справді не розумієш, чому ти так поспішаєш померти?
Я найкраща подруга Хінако. Я Шіраміко. Це була правда, коли ти сказала, що з'їси мене.
Бережи себе. Цей монстр хоче мене з'їсти.